Доброго вечора. Доброго вечора, мої дорогенькі. Які насичені квіти. Це старі мої сорти примул. Старі-старі. Така, як я. <laughs> Але ні. Про себе можу казати тільки я. І більше ніхто. Дуже гарні, насичені кольори. Ну, зараз вони насичені всі. Набрали повного кольору. Хоча у нас були приморозки, можна сказати, +1, але плюса не було, тому що все було покрито інеєм 3 дні. Але цю ніч уже я не накривала. Вчора увечері стало тепліше, я не накривала. Вранці було прохолодно, але вже інія у нас на ґрунті трошки було, зовсім трошки. А усі квіти я накривала. 3 ночі я все накривала. Все було прикрите і накрите. Зараз вам покажу, що я пересадила і посадила, тому що дуже багато квітів у мене не пережило зиму. Як гарно квітне синюха. Правда? Залишилось із багатьох кущиків отакої варієгатної синюхи тільки 2 маленьких. Зробила новий квітничок у квітах, тому що багато квітів у мене не вийшло, і мені прийшлось щось робити по-новому. Потім буду робити і тут, тому що відквітнуть мої примули, і я потім буду робити тут зовсім інший бордюрчик. А зараз пересадила свої ось оцю красу. Оцю красу пересадила. Пересадила сюди ехінацей. Це дуже гарний колір, просто дуже. Як буде квітнути, я вам тоді покажу. Дуже гарний. Це ось тут буде квітнути анемона Polish Star. Уже квіточки ось виходять. Дуже-дуже красунечка, дуже гарна. А це Альба Плена. Альба Плена. Отака дуже гарна анемона. Махрова. Дуже-дуже гарна. Теж я її всю сюди пересадила, тому що анемона все-таки любить напівтінь і найкраще росте все-таки під деревами. Полюбляє. Не любить залива, звичайно, так як і примула. Зараз вам покажу свою красу.
А це поки що пересадила сюди. Ну, а потім, як відквітнуть примули, я їх буду потім розділяти, то буду пересаджувати зовсім в інше місце. І зараз вам покажу сон трава, отакий кущик. Бачите, який гарний великий горщик. Це замовила моя підписниця, і я буду їй відсилати посилку. І я вам скажу, дуже багато, дуже багато різних розмов, що таке краще купувати на базарі чи просто у людей. Я вам скажу, що і на базарі ви можете купити, чорт зна що, вибачте за сленг, і у людей теж. Але є продавці, які розуміються на квітах і цінують своє ім'я. Тому краще купувати у таких продавців. Тому що, ось бачите, який гарний великий кущик, великий горщик. Сон трава. Оцей горщик коштує 150 гривень. Бачите? І зараз я вам покажу. Ну, зараз я покажу, де ж мені тут стати, тому що у мене виходять усі хости, хости мої красуні. Ой, мої красуні. І ось мої кущики сон трави. В прошлому році я їх купувала. Дуже гарні великі кущі. Ну, просто дуже гарні великі кущі, кущари. Два. Оце один, оце інший. Отут я їх посадила зимувати під деревом, тому що вони теж не люблять же ж. Ну, знаєте, колись у лісі було сон трави, скільки багато, так? І вони теж не люблять замокання, люблять рости теж між соснами в лісі, колись їх було дуже багато. І я їх посадила із великих кущів, ось бачите, які? Один і інший. Ще тут був і білий, і червоно-рожевий такий. Ті взагалі не пережили скрутної долі. Тому, мої дорогенькі, хай буде не такий великий кущ і пишний, але в людей купувати краще. Тому що ось оця краса, вона вже перезимувала. Бачите? Це вже кущик, який перезимував. І за 150 гривень це, можна сказати, ні про що. Так, він не такий пишний, не такі великі квіти. Розумієте, тому що Не так їх гарно поливали таким добривом для квітучих, тому що люди, які працюють на ринок, ми ж розуміємо, вони поливають, щоб продати красу. А чи буде рости та краса у вас, це їх зовсім не хвилює. Тому і поливають такими добривами. Ці квіти, зараз покажу вам іще, ось три горщика Альба Плена, бачите, ці махрові, по 100 гривень один горщик. Горщик більший, ніж П9. Бачите, які гарні горщики. Один горщик коштує 100 гривень. Це теж моя знайома замовила. Бачите, які красуні, тому що вона дуже їх хотіла. Ну, у мене поки що, бачите, немає що продавати. Тому що я ж не спеціалізуюсь так сугубо на продажах. В першу чергу треба, щоб було гарно у мене. Потім, якщо в мене є якісь залишки, я можу і продати. Але в першу чергу я саджу для себе. І моя знайома, вона дуже хотіла. Тому я, ви бачили, я знімала у нас на базарі квіти, так? Це в Фейсбуці Новікова Наталя. Там у неї на аватарці якісь квіти чи кущики, щось отаке. Але коли ви зайдете Новікова Наталя, то ви там побачите. Можна її написати в меседжер, тому що це квіти від неї. Такий гарний кущик 150 гривень. Ну, а ці по 100. Я вам скажу, що взагалі зараз ось продавала у нас жіночка Поліш Стар, оце цю красу, що буде квітнути. Так? Це проста анемоночка буде квітнути, то 200 гривень. А в Фейсбуці я бачила 350. Це буде квітнути, я вам покажу. Це дуже гарна красунечка. Дуже, просто дуже. Ну і ці гарні анемони. Вони потім розквітнуть і будуть гарні махрові квіти. Так що, мої дорогенькі, звичайно, треба знати, в кого ви купуєте. Це обов'язково. Це обов'язково треба знати, в кого ви купуєте. Я завтра приїде, завтра в нас середа, і приїде знайома моєї знайомої, яка замовила квіти. І буде їх забирати. Тому що вона хотіла, ну це у нас молодь тут же ж, тому що хотіла вона прикупити на базарі, просто, ну, продають же зараз, дуже багато привозять квітів з Європи, дуже гарні великі кущі. Ну і зі мною вона поспілкувалася, я їй кажу, що бажано ті, що дуже великі, гарні, їх і не купувати, тому що не 100%, що вони в тебе перезимують. Тому що, щоб перезимували, теж треба доглядати у нашій північній зоні, північ України. Це під Києвом, Бучанський район.
Тому, мої дорогенькі, купуйте краще у людей. Але треба знати, в кого ви купуєте, звичайно. Тому що продають дуже-дуже-дуже багато непотребу. А так, ну, такі квіти. Пані Наталя, Наталя Володимирівна, моя квіткова подружка. Дуже гарна продавчиня. Дуже-дуже гарна. Дуже багато квітів продає по Фейсбуку. Зараз вам покажу, куди я пересадила свої найкращі примули. Тому що щось трішки зробила, щось не дуже ще. Хворію, хворію, але потрішки щось роблю. Ось бачите, куди я посадила цю красу? Під дерево. Ой, боже ж ти мой. Бачите, під дерево. І будуть вони тут зимувати. Ось яка краса. Ой, мама моя дорога. А це ось такого кольору, а це ось такого. Ви бачили на розкладці дуже гарні великі квіти. Оце вони такі. Але вони не зимують. А це вже в мене зимували. Бачите? Кожна квіточка різна. Просто кожна квіточка різна. І оці, ну, балерини я тут поки що не садила, бо я їх садити не буду, буду садити в горщиках. Розділяти в горщиках, тому що все-таки не знаю, чи виживуть вони тут, чи ні. А оці вже, коли вони відквітнуть, я їх тут і розділю. Ця дуже гарна. Просто дуже-дуже гарна. Ехінацея оця, це теж дуже-дуже гарні кольори. Тут у мене пропало дуже багато квітів, розумієте? Тут у мене скарлет була лобелія, темно-бордове листя і такий насичений червоний колір. Дуже гарно. 2 роки підряд я викопувала її в горщики, ставила в теплицю, вона там у мене зимувала. 2 роки підряд. В цьому році, в прошлому році я її не викопала. Ну, думаю, вже розвела 3 кущики, думаю, ну, можливо, вже вона перезимує. Ні, вона не перезимувала. Ну, не хоче вона у мене жити, то я їй сказала до побачення. І я вам скажу, що <clears throat> я спілкувалася зі своїми квітковими подружками, у нас вона не зимує. Не хоче вона зимувати в горщиках. А в горщиках мені вже теж оце не дуже хочеться носитися з цими горщиками. Тому, бачите, примулам теж краще рости під деревами, тому що вони не люблять застій води, вони не люблять рости на сонці, а найкраще ростуть під деревами, так як і анемони. Ну, мої дорогенькі, мої дорогенькі, що ви там робите?
Я борюся з тиском. Ой, щось я розхворілася взагалі, але ми про це не будемо. П'ю таблетки, лікуюся і трішки щось роблю. Правда? Гейхери, мої гейхери. Про гейхери буду розповідати пізніше, тому що вже ось наросло, бачите, 3 роки. Третій рік оцій гейхері. Третій рік. Уже наросло. А ці я купувала в прошлому році маленькі, здається, по 80 гривень в Бородянці. Таку красу. І кожна красуня по-своєму. Просто кожна. Так що, мої дорогенькі, бачите, сьогодні я була на похованнях своєї подружки. Ой, так неприємно у мене було на душі і вчора, і сьогодні. Прийшла і почала щось робити. Ну, ці квіти я раніше посадила. От так як уже у нас, мені здається, може не буде так холодно, але хтось мені казав, що ще на початку травня теж будуть у нас заморозки, чого мені дуже-дуже не хочеться. Але, ось, бачите, така я збентежена, так мені щось і тиск у мене, і все. А я прийшла і почала щось робити. І почала садити, пересаджувати. Тому що, ой, боже ж ти мій, Господи. Тому що багато квітів пропало, залишилось місце. Отут у мене росла лобелія Скарлет. Тут у мене теж щось росло, я вже й не пам'ятаю навіть. Не захотіло у мене рости, тому я всю свою оцю примулочку, ой Боже, вибачте, анемону всю свою цю зібрала і посадила її, щоб вона тут у мене росла. І буду її нарощувати, щоб гарно перезимувала. Ну, вже зимує, але це ж я вам скажу, це п'ятий рік. П'ятий рік не дуже вона хоче у мене рости. Не дуже, але ж написано, що зимостійка. У Наталі Володимирівни Новикової вона гарно зимує. У неї там пісок, і от вона гарно зимує. А у мене чорнозем, і вона не дуже хоче. Ну, я їй зробила тут землю, перемішала. А Поліш Стар уже у мене буде квітнути, я вам потім зніму, яка вона гарна. Ну, а це буде у нас ехінацеї. Це дуже гарні кольори. Тому, коли відквітне оця краса, то будуть квітнути ехінацеї. Ну, бачите, а це Я ж кажу, то краще де купувати, на базарі чи купувати у людей. 50 на 50. Тому що якщо ви купуєте на базарі дуже-дуже гарно, великі, великі кущі, то це не значить, що вони у вас в наступному році будуть гарні. Будуть отакі, як ось у мене. Бачите, два кущика. Ну, перезимували. Перезимували. Білий і червоний не вийшли взагалі. Корінечко перетрухло, і мені здається, навіть, що я їх там і не садила. Перетрухло зовсім, не сподобались. Тому вони, ну, звичайно, ви в природі яку бачили? Оце лісову такого кольору, правда? Ви ж не бачили червоної? Не бачили. Колись було сон трави в лісі дуже-дуже багато. Я вам скажу, коли ми приїхали в Україну жити, і ми будувалися будинок, і в лісі збирали дуже багато ягід було, суниць, чорниць, так, і сон трави, які букети ми збирали. А зараз я їздила на кладовище до мами, ліс повирізали, ягід майже немає, і сон трава дуже-дуже рідко зустрічається. А дуже багато років, дуже багато, 50 злиш, ну да, звичайно. То було в лісі дуже багато, як вона гарно квітнула, ця сон трава. Так, мої дорогенькі, мої дорогенькі, обожнюю свої квіточки, просто обожнюю, просто обожнюю. І виходять мої хости. Боже, хости, примули – це моє кохання. Назавжди. Тому садіть квіти, якщо є можливість. Це нам допомагає жити у такі тяжкі часи. В часи війни, яка нам зовсім не потрібна.